Вправа п'ятсот п'ятдесят три. Ціна книжки тридцять п'ять гривень. Яка вартість двох книжок? Трьох книжок, п'яти книжок, семи книжок і дванадцяти книжок? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, у нас є вартість однієї книжки. Ну і зрозуміло, що чим більше книг, тим більша буде вартість. Треба помножити на стільки, наскільки в нас є книг, оцю цифру тридцять п'ять. Ну і давайте міркувати. Тоді пишемо перше. Як знайти ціну? Це дорівнює, пишемо А помножити на N. І це дорівнює. Ну, вартість книжки у нас тридцять п'ять гривень за книгу. То якщо ми тридцять п'ять в першому випадку помножимо на два, це буде дорівнювати сімдесят. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо вартість двох книжок. Є. Ну, давайте в другому випадку нам треба знайти вартість трьох книжок. Ну що ж, пишемо тоді два. Знову записуємо формулу, це дорівнює А помножити на N. Це у нас таке саме. тридцять п'ять гривень за книжку треба помножити на три. І це дорівнює. Ну, тридцять п'ять помножити на три. тридцять помножити на три це дев'яносто, п'ять на три це п'ятнадцять. Це буде дев'яносто плюс п'ятнадцять, це буде сто п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це в нас буде вартість трьох книжок. Так, є. Ну і тепер давайте нам треба вартість п'яти книжок. Ну що ж, пишемо тоді третє. Знову записуємо це дорівнює А помножити на N. І це дорівнює тридцять п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, можна і так порахувати. Для, за дві книги сімдесят гривень, а за три сто п'ять, то разом буде сто сімдесят п'ять. Можна. А можна і так міркувати, наприклад, тридцять помножити на п'ять плюс п'ять на п'ять. Можна. Можна помножити на десять і поділити на два. Ну, як завгодно. Давайте запишемо, наприклад, тридцять плюс п'ять помножити на п'ять. І це дорівнює тридцять помножити на п'ять. Додати п'ять помножити на п'ять. І це дорівнює тридцять на п'ять це сто п'ятдесят. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Ну і разом це буде дорівнювати сто сімдесят п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. І записуємо. Це вартість Вартість п'яти книжок. Є. Тепер нам треба дізнатись вартість семи книжок. Ну що ж, пишемо четверте. Це дорівнює А помножити на N. І це дорівнює, треба тридцять п'ять помножити на сім. І це дорівнює. Знов таки, нам ніхто не заважає взяти п'ять книжок, скільки їхня вартість, і додати, скільки вартість двох книжок. Але можемо і по-іншому записати. Дивіться, ми можемо записати це як тридцять плюс п'ять, що множиться на сім. І це дорівнює. Це буде як тридцять, що множиться на сім, плюс п'ять помножити на сім. Це дорівнює. три на сім – це двадцять один. І один нолик. п'ять на сім – це тридцять п'ять. Ну і разом це буде двісті сорок п'ять. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас записуємо вартість семи книжок. Вартість семи книжок. Так, є. Ну і останнє, п'яте, нам треба дізнатись вартість дванадцяти книжок. Пишемо тоді п'яте. Це дорівнює А помножити на N, і це дорівнює тридцять п'ять, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Як це можна порахувати, щоб стовпчик не рахувати? Дивіться, ми можемо записати це як тридцять п'ять, що множиться, а десять написати плюс два, бо це є дванадцять. Тепер розкриваємо дужки, це буде дорівнювати тридцять п'ять, що множиться на десять, плюс тридцять п'ять, що множиться на два. Це дорівнює тридцять п'ять на десять – це триста п'ятдесят. Додати, а тридцять п'ять на два – це сімдесят. І це дорівнює триста п'ятдесят плюс сімдесят – це буде чотириста двадцять. чотириста двадцять. Пишемо в дужках гривень. Це у нас вартість. Вартість дванадцяти книжок.
Ну що ж, ми дізналися всі вартості, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, вартість двох книжок ми знайшли сімдесят гривень. Далі вартість трьох сто п'ять гривень. Далі вартість п'яти ми знайшли сто сімдесят п'ять гривень. Далі вартість семи книжок пишемо двісті сорок п'ять гривень. І останнє, вартість дванадцяти книжок пишемо чотириста двадцять гривень. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок вартості товару. На цьому вправу завершено.